За лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Від неї дивляєсь, тече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.